Алгоритм допомоги при сухому кашлі, роль фармацевта. Із цією темою у нас буде Сергій Миколайович Руденко, кандидат медичних наук, педіатр, дитячий алерголог, старший науковий співробітник відділення дитячої пульмонології та алергології Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського НАМН України, завідувач педіатричного відділення ОХМАТДИТу. Пане Сергію, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Поговоримо сьогодні про кашель. Кашель – це один із найчастіших симптомів, взагалі, з яким звертаються пацієнти до лікарів і взагалі за допомогою. Знову ж таки, кашель дуже часто турбує батьків, що особливо, якщо цей кашель триває довго у дитини, вони дуже часто переживають, чи кашель не спуститься. Зазвичай ще паралельно з цим дуже часто бояться пневмонії чи чогось такого страшного, але зрештою кашель є найчастішим симптомом, але при цьому пневмонія не є найчастішою патологією, яка провокує кашель. Давайте поговоримо сьогодні про сухий кашель і про те, що може його викликати, як з цим можна боротися. В загальному, якщо ми говоримо про кашель, це є фізіологічною реакцією, що спрямована на очищення дихальних шляхів від якихось сторонніх частинок, якихось елементів, які могли потрапити туди, мікрочастинок, також слизу. Ну і, звісно, він характеризується тим, що виникає такий характерний звук, ну і, відповідно, який і називається кашлем. Паралельно з цим, разом із мукоциліарним кліренсом, кашель є невід'ємною частиною збереження прохідності дихальних шляхів, і разом вони евакуюють ті частинки і слиз, які можуть там бути, зрештою, зберігаючи постійну провідність і функціонування дихальної системи. Щодо механізму кашлю, найчастіше кашель провокується різними стимулами, це механічні стимули, це може бути якесь стороннє тіло, це може бути слиз, це може бути якась мікровібрація. Також можуть провокувати кашель інфекційні запальні компоненти, зокрема, наприклад, гістамін, який може вироблятися, він може провокувати кашель. Це простагландини та інші хімічні речовини, інші компоненти, які характеризують запалення. Також хімічні речовини можуть викликати у пацієнтів кашель, зокрема, вплив гіпер- чи гіпотонічного розчину, наприклад, вони можуть провокувати кашель. Підвищена температура, я маю на увазі не температура тіла, а безпосередньо, наприклад, видихання дуже гарячого повітря, чи, наприклад, споживання якихось кислих продуктів, які містять такий певний компонент кислоти, наприклад, лимон той же самий, чи інші моменти в більшій кількості вони можуть провокувати кашель. Зрештою, цей стимул він передається далі через нервові рецептори в нервові ганглії і запускається механізм так званого рефлекторного кашлю. Рефлекторний кашель – це той кашель, який виникає без усвідомлення. Тобто цей компонент Він направлений на те, щоб зберегти прохідність дихальних шляхів. Тобто, якщо людина, наприклад, п'є воду і поперхується, вона не думає спочатку, що їй треба покашляти. Тобто, коли у нас є загроза потрапляння якогось стороннього предмету, рідини чи якогось іншого компоненту в дихальні шляхи, спрацьовує саме рефлекторний механізм кашлю. Тобто максимально швидко ми починаємо кашляти, навіть не думаючи про це. Паралельно з цим є і центральна регуляція кашлю, на що вказує те, що, наприклад, я ось зараз, не хворіючи, можу спровокувати кашель. <laughs> Да, тобто усвідомлено покашляти. Всі ми хворіли так чи інакше вірусними інфекціями, і оте відчуття лоскотання в горлі – це і є так званий стимул до кашлю, але подекуди ми можемо контролювати цей кашель, да? Тобто відстрочувати, пити, наприклад, ще паралельно там теплу якусь рідину і зменшуючи частоту кашлю, чи, наприклад, споживаючи якісь там льодяники. Але паралельно з цим ми маємо розуміти, що на якомусь етапі оцей стимул до кашлю, він може дуже сильно активуватися, і зрештою, навіть коли ми можемо стримувати, стримувати до певного моменту кашель, на якийсь момент спрацює все одно рефлекторний механізм, і людина не може стримати свій кашель і все одно кашляє. Зрештою, незалежності від того, яким шляхом іде стимул, підкірковим чи кірковим шляхом, зрештою, це все реалізується в кашель, який, знову ж таки, забезпечує прохідність дихальних шляхів. Є багато різних класифікацій кашлю. Одною із таких важливих класифікацій кашлю є класифікація кашлю за тривалістю. Так от, кашель, який триває більше 4 тижнів, вважається хронічним, кашель, який триває до 4 тижнів, вважається гострим. Ну і є ряд досліджень, які показують на те, що навіть після вірусної інфекції на 10-й день лише у 50% дітей кашель зникає, а до 25-го дня 10% пацієнтів зберігають свій кашель, продовжуючи кашляти і надалі. Звісно, це може сильно турбувати батьків і заважати спати, і погіршувати якість життя. З іншого боку, причинами гострого кашлю є найчастіше це гострі респіраторні захворювання, вірусні чи бактеріальні, чи вірусно-бактеріальні. Також може бути причиною гострого кашлю забруднення повітря, гастроезофагеальний рефлюкс, тобто закидання кислого вмісту з шлунка в нижні відділи стравоходу, а там є рефлекторні зони, і зрештою це може провокувати сухий кашель. Захворювання носоглотки, стороннє тіло, алергічне захворювання, наприклад, сезонний риніт та ряд інших станів. Щодо найчастішої причини ГРЗ серед гострих респіраторних захворювань, знову ж таки, найчастішими провокаторами є віруси. Серед вірусів це риновірус, який може сягати до 50% причин захворювання. Також вагомим є вірус грипу і, на жаль, ковід, з яким ми познайомилися відносно нещодавно, але зрештою на його долю може припадати 10-15% від всіх причин кашлю. З іншого боку, ми маємо розуміти, що незалежно від віку, Риновірус, він є одним із провідних провокаторів гострих респіраторних захворювань і, зрештою, найчастішою причиною кашлю. Але, на жаль, вірусну інфекцію, окрім грипу, ми не можемо лікувати, тобто медикаментозно. Знову ж таки, доказова база має противірусна терапія саме проти вірусів грипу. Інші віруси, вони все ж таки менше лікуються саме противірусними препаратами. З іншого боку, якщо ми говоримо про хронічний кашель, тут причин набагато більше і вони, з іншого боку, набагато серйозніші. Легеневі причини, до них відносять в першу чергу бронхіальну астму, затяжний бактеріальний бронхіт, певні інфекційні захворювання, такі як кашлюк, при якому дитина може дуже тривалий час кашляти, інтерстиційні захворювання легень, бронхоектатична хвороба, муковісцидоз, це, зокрема, генетичне враження, це можуть бути інші інфекційні враження, такі як туберкульоз, це можуть бути аномалії розвитку, мікроаспірації та ряд інших станів. При цьому не потрібно забувати і про позалегеневі захворювання, такі як аномалії розвитку серцево-судинної системи, це захворювання лор-органів, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, це використання ліків, наприклад, антигіпертензивні, можуть провокувати кашель у пацієнта, тому одною із причин і моментів, які треба уточнити у пацієнта, це, знову ж таки, які ліки він використовує і зв'язок з появою кашлю. Також, на жаль, в зв'язку із ситуацією в країні досить поширеним став в останній час тиковий кашель. Отож, паралельно з цим ми ще можемо розділяти кашель, хронічний кашель саме на специфічний та неспецифічний. Що мається на увазі? Специфічний кашель – це той кашель, який має певні характерні ознаки, по яким ми можемо віднести його до певного захворювання, тобто чи приблизно групи захворювань. Тоді як неспецифічний кашель, він визначається як хронічний кашель, який не має ідентифікованої причини після обґрунтованого обстеження. Мається на увазі фізикальне обстеження, збір анамнезу, це рентгенографія і обов'язково спірометрія. Паралельно з цим, трьома найпоширенішими причинами хронічного кашлю у дітей є бронхіальна астма, це затяжний бактеріальний бронхіт, який характеризується саме вологим кашлем. І знову ж таки критеріями для встановлення цього діагнозу є тривалість кашлю не менше 4 тижнів, а також неспецифічний кашель. Знову ж таки, той кашель, який ми не можемо відразу розпізнати, але паралельно з тим у частині випадків неспецифічний кашель може бути ознакою поствірусного синдрому. Тобто людина перехворіла, але продовжує кашляти, маючи певні наслідки вірусних інфекцій. Щодо специфічних ознак кашлю, які можуть нам підказувати напрямок думок щодо можливої причини цього кашлю.
Хронічний вологий кашель, ну, в першу чергу, це гнійні захворювання і затяжний бактеріальний бронхіт. Також можуть бути це причиною такого кашлю і бронхоектатична хвороба, чи інші стани, більш вони все ж таки рідше зустрічаються. Відносно кровохаркання, досить часто це є ознакою туберкульозу, інтерстиційних захворювань легень, ну і бронхоектатичної хвороби та аутоімунної патології, зокрема. Хрипи у спокої або при навантаженні, якщо ми говоримо про сухі хрипи, це стосується більше бронхіальної астми, яка може провокуватися, знову ж таки, фізичним навантаженням, і тут хрипи мається на увазі в основному і свистяче дихання. Тобто, якщо пацієнт має характерні свистячі хрипи, має певні прояви задишки при фізичному навантаженні особливо, це може, знову ж таки, вказувати на бронхіальну астму. З іншого боку, збереження хрипів над поверхнею легень, особливо вологих, може вказувати про певні генетичні стани, такі як муковісцидоз, первинна циліарна дискінезія, коли порушена евакуація слизу чи дуже густий слиз, і він не може вийти з дихальних шляхів. Знову ж таки, якщо ми говоримо про наявність задишки у спокої чи при фізичному навантаженні, це також може вказувати на астму чи інтерстиційне захворювання легень. Класично впізнавані звуки. Тут мається на увазі певні такі характеристики кашлю, наприклад, як при кашлюку, там є репризи, гудіння, гавкаючий кашель, тобто це все може бути у пацієнта. Повторні пневмонії у пацієнта, якщо є, це може вказувати, наприклад, на імунодефіцит. До речі, однією із ознак, які насторожують нас щодо підозри на імунодефіцит, є наявність двох пневмоній за рік у пацієнта. З іншого боку, це часте використання антибіотикотерапії, чи, наприклад, часті отити чи синусити. Це все може вказувати на наявність імунодефіциту у пацієнта. З іншого боку, повторні епізоди пневмоній можуть бути пов'язані з вадами розвитку органів дихання, і тому ця пневмонія в цій ділянці виникає. Зрештою, якщо ми говоримо про час і причину появи цього кашлю, якщо у нас є симптоми з періоду новонародженості, в першу чергу ми маємо думати про ваду розвитку чи якісь вроджені аномалії чи генетичні порушення. Тобто, в першу чергу ми маємо думати десь в цьому напрямку. А якщо ми говоримо про те, що кашель виникає після епізоду задухи, особливо, знову ж таки, в віці там, до 5-6 років, а то й до 3 років, ми маємо подумати про стороннє тіло, яке може бути, ну, по клініці дуже різноманітним, в залежності від того, де це стороннє тіло зупиняється. Якщо це верхні дихальні шляхи чи трахея, це може бути загрозливим станом для життя. Якщо це стороннє тіло спускається в один із головних бронхів чи там сегментарних, субсегментарних бронхів, це може бути причиною і тривалого кашлю, і свистів, і пневмоній. І зрештою, це той стан, який потрібно виявляти у пацієнта, якщо він має тривалий кашель, який не піддається лікуванню. І, знову ж таки, посилення кашлю після хвилювання і зникнення кашлю в нічний період може вказувати нам на так званий тиковий кашель. Раніше його називали звичним кашлем, зараз по новим рекомендаціям його потрібно називати саме тиковий кашель. Особливим моментом є те, що цей кашель, він дійсно є протягом дня, а вночі, як тільки дитина засинає, його немає. При цьому характер кашлю не змінюється весь період того, поки дитину ми спостерігаємо, і зазвичай у цієї дитини є так званий стресовий фактор. На жаль, війна являється для всіх стресом, не лише для дорослих, а й для дітей. Частина дітей, які в нас знаходилися в стаціонарі, вони були свідками, на жаль, вибухів в сусідніх будинках і, на жаль, смертей. Тому стресу у дітей також достатньо, і, зрештою, це може реалізовуватися, цей тик, у вигляді вокального тику, саме тикового кашлю. При цьому на тиковий кашель не діють ніякі ліки, тобто там потрібно працювати з психологом і інколи використовувати певні специфічні препарати, які назначають вже безпосередньо психіатри. Інші медикаменти на цей кашель не впливають. Зрештою, якщо ми говоримо про супутні симптоми, які можуть бути у пацієнта і вказувати нам на причину, наприклад, захворювання серцево-судинної системи. Знову ж таки, в першу чергу ми маємо подумати про можливе захворювання серця, судин, і це може сприяти тому, що порушується робота і не лише серцево-судинної системи, а й дихальної системи, зрештою, це може провокувати кашель. Неврологічна аномалія може вказувати на потенційну аспірацію, тобто якщо пацієнт не може адекватно ковтати, частина їжі, рідини може потрапляти в дихальні шляхи у вигляді саме аспірації чи мікроаспірації і бути причиною тривалого кашлю. Труднощі з годуванням так само можуть вказувати на те, що дитина може аспірувати, тобто вдихати якісь компоненти їжі чи рідини. Затримка фізичного розвитку буде підказувати нам на те, що у дитини є якісь хронічне інфекційне захворювання, наприклад, туберкульоз, чи генетичне захворювання, таке як, наприклад, муковісцидоз. Хоча в останній час пацієнти з муковісцидозом, маючи якісну терапію, можуть мати гарну якість життя. З іншого боку, якщо ми говоримо про наявність різних важких інфекцій в анамнезі, це може вказувати, знову ж таки, на імунодефіцит. Паралельно з цим, якщо у пацієнта є аутоімунне захворювання, воно, на жаль, може супроводжуватися враженням легень, зокрема інтерстиційним враженням легень. З іншого боку, тут є дилема, тому що саме аутоімунне захворювання може проявлятися враженням легень, з іншого боку, препарати, які лікують аутоімунне захворювання, можуть викликати враження легень. Тому тут дуже часто буває складно розібратися, що є первинним. І таким пацієнтам часто потрібно рекомендувати комп'ютерну томографію після встановлення даного аутоімунного захворювання.
І застосування інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту – це те, що я казав, що деякі медикаменти можуть викликати кашель. Саме в цієї групи препаратів є побічний ефект кашель, тому якщо пацієнт приймає цю групу препаратів, варто про це подумати і спробувати, можливо, відмінити, змінити цей препарат для того, щоб оцінити ефект після відміни. Ну, якщо у пацієнта є, наприклад, хронічна лихоманка, ми можемо думати про можливий імунодефіцит чи якісь інші хронічні інфекційні захворювання. Якщо ми говоримо в загальному про неспецифічний та специфічний кашель, неспецифічний кашель, звісно, зустрічається частіше. З іншого боку, ми бачимо певне перекриття з частотою виникнення неспецифічного кашлю та специфічного кашлю. Тобто це та зона, та група пацієнтів, коли, наприклад, пацієнт спочатку мав неспецифічний кашель, тобто сухе покашлювання, а з часом у нього виникли якісь ознаки чи прояви, які можуть перевести його в групу специфічного кашлю і вказати нам, де шукати проблему. Наприклад, пацієнт мав сухе покашлювання, але потім у нього виникли скарги на те, що є неприємне відчуття в ділянці живота, там кисле відригування чи ще щось, і це нас може направити в напрямку проведення фіброгастроскопії і встановлення діагнозу гастроезофагорефлюксної хвороби. З іншого боку, частина пацієнтів, яка має певні специфічні ознаки, з часом їх може втрачати і переходити в групи неспецифічних. Але зрештою, якщо ми говоримо про підхід до лікування пацієнтів саме неспецифічним кашлем, тобто сухим кашлем, який не має чітких вказівок, як діяти при цьому? Зазвичай рекомендовано спостерігати за пацієнтом до 4 тижнів, тобто коли цей кашель саме перейде в поняття хронічного кашлю. Якщо цей етап уже переходить в сторону хронічного кашлю, тут треба повторний огляд і розуміння ситуації. Якщо за цей період у пацієнта з'явилися якісь певні ознаки, які можуть вказувати на захворювання, ми такого пацієнта маємо спрямувати до вузького спеціаліста, зокрема до пульмонолога. Якщо ж у пацієнта немає появи нових якихось ознак, які нам могли підказати на причину захворювання, зберігається сухий неспецифічний кашель, рекомендовано спробувати пробну терапію, лікування і оцінити його через там 2-4 тижні. Якщо в нас є ефект, ми тоді відміняємо це вже лікування, коли ми його пролікували. Якщо ж ефекту немає, знову ж таки ми направляємо такого пацієнта до пульмонолога, до вузького спеціаліста, який має розбиратися. Також хочу зауважити, що в останній час дуже багато публікацій присвячені такому поняттю, як бар'єрна дисфункція. І останні дані, останні дослідження свідчать про те, що саме бар'єрна дисфункція сприяє розвитку та прогресуванню респіраторних захворювань. Інтактний, тобто непошкоджений слизовий бар'єр відіграє вирішальну роль в підтримці гомеостазу та захисті від впливу інфекційних агентів, алергенів та полютантів. Тобто саме збереження стану слизової відіграє важливу роль в плані прогресування і виникнення яких ряду хронічних захворювань, зокрема і алергічних, чи, наприклад, подовження кашлю. Якщо ми говоримо про респіраторну вірусну інфекцію, коли приходить вірусна інфекція в організм, відбувається вплив на клітини, які виділяють медіатори запалення, відбувається набряк слизової та підслизового шару, і може бути таке поняття, як відкриття воріт до інфекції та алергенів. Що мається на увазі? В ряді випадків відбувається так звана десквамація епітелію, тобто частина епітелію вона відпадає, і доступ саме і вірусів, і алергенів полегшується до підслизового шару, тим самим додатково стимулюючи, провокуючи нервові закінчення, які там розміщені. Знову ж таки, це все проявляється довготривалим нав'язливим сухим кашлем, подразненням, сухістю. В ділянці горла інколи може бути певна осиплість, яка може тривати енний період часу, чи біль у горлі. Зрештою, якщо ми говоримо про стійкість кашлю у пацієнтів після ГРВІ, це саме пов'язано з тим, що у нас знижується поріг стимулу до позову. Тобто в нормальних умовах, коли вірусної інфекції не було, коли слизова у нас була інтактна, тобто абсолютно збережена, подразники, наприклад, зміни повітря, дачі, наприклад, тютюновий дим, якщо людина курить, чи, наприклад, вдихання при виході на вулицю на холодне повітря, коли ми вдихаємо повітря, раніше це не викликало у нас кашлю, тому що нервові закінчення не подразнювалися таким рівнем стимулу. Зрештою, після вірусної інфекції, коли епітелій мав певний рівень пошкодження, і у нас відбувається підвищена чутливість, тобто таким чином на ті провокатори, які раніше організм не сприймав, на даний момент вони можуть все ж таки провокувати кашель. І, відповідно, цей кашель може зберігатися досить тривалий час. Знову ж таки, потрібно зауважити, що може також підсилюватися і рефлекторний шлях за рахунок дуже легкого подразнення саме нервових закінчень в ділянці глотки чи трахеї, тим самим бути причиною тривалого кашлю у конкретного пацієнта. Знову ж таки, таким пацієнтам, які мають хронічний кашель, сухий кашель, неспецифічний кашель, якщо ми говоримо про лікування, варто використовувати, наприклад, такі препарати, як Ектобріс, в складі якого входить ектоїн. І що робить ектоїн? Він оточує Оточує себе та сусідні білки і мембрани клітини водним шаром, утворюючи так званий ектоїн-гідрокомплекс. Що нам з цього? Тобто ектоїн-гідрокомплекс, він дозволяє захистити клітинну мембрану, захистити бар'єрну функцію нашого епітелію, нашої слизової. Знову ж таки, якщо це гостра ситуація, то ми зменшуємо вплив і пошкодження клітин, зрештою ми зменшуємо вивільнення медіатора і тяжкість протікання гострої респіраторної інфекції. Якщо ми говоримо про те, що вірусна інфекція вже в ходу, чи має затяжний перебіг, ми зупиняємо запальний каскад, паралельно з цим ми захищаємо і зволожуємо слизову. Зрештою, це призводить до того, що у нас частота кашлю і інтенсивність кашлю зменшується. Щодо використання взагалі ектоїну не лише в нас, а й за кордоном, є досить велика кількість публікацій, зокрема при пошуку на ресурсі PubMed, якщо ми вводимо слово ектоїн, видає близько 800 публікацій, причому тут є велика кількість публікацій високоякісних досліджень. Зокрема, вказується на те, що ектоїн може зменшувати нейтрофільне запалення в легенях. Також є ряд робіт, які вказують на те, що зменшується запальний процес при гострому бронхіті чи гострих респіраторних інфекціях. Також ми говоримо про те, що є ряд робіт щодо топічного використання молекули ектоїну. Зокрема, також є ряд робіт, які вказують на те, що ектоїн може використовуватися при алергічних захворюваннях, зокрема при алергічному риніті, зменшуючи доступ алергенів до слизової і, зрештою, зменшуючи інтенсивність і вираженість симптомів алергічного риніту, наприклад, в сезонний період. Отож, якщо ми говоримо про первинний захист, то це зменшує частоту кашлю і пошкодження епітелію. І якщо ми говоримо про подальше використання чи використання в більш пізньому терміні, тобто коли приходить пацієнт, який вже кашляє 3-4 тижні, наприклад, да, використання ектобрісу може сприяти захисту слизової і пришвидшує її регенерацію, тим самим зменшуючи тривалість кашлю та полегшуючи стан пацієнта. Знову ж таки, це призводить до того, що зменшується нав'язлива симптоматика, осиплість голосу і зменшується біль в горлі, якщо такий біль був. Знову ж таки, це сприяє швидкому відновленню після респіраторних захворювань і зменшує ризик вторинних інфекцій та хронізації процесу. Позитивним є те, що цей препарат може використовуватися досить з раннього віку, і молекула ектобріса, ектоїн – це натуральна молекула, яка досить безпечна. І знову ж таки, за рахунок цього ми можемо тривало використовувати цей препарат. Зазвичай рекомендовано використовувати ектобрис 2 рази в день у пацієнтів, які мають хронічний тривалий кашель, чи інколи і в ситуаціях при перших ознаках це може дозволити зменшити прояви захворювання у конкретного пацієнта. Дякую вам за увагу.